Доброго ранку, доброго дня, дітлахи! Природа дуже щедра на різні дари, які люди використовують впродовж свого повсякденного життя кожного дня. Ось, наприклад, чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Звичайно, більшість одягу зроблена з тканини, але тканини бувають різні. Вони бувають синтетичні, зроблені з штучних матеріалів або нафтопродуктів, та натуральні. Такі тканини роблять з природних матеріалів. І ось про одну з таких тканин ми сьогодні з вами поговоримо. Ми дізнаємося, як роблять тканину та одяг з льону. Ця сукня і ці серветки зроблені з льону. А це поле, на якому льон росте. На тонкому стебельку є велика кругла коробочка з насінням. Обробку льону проводять в кінці літа. Комбайни їдуть по полю та зрізають кущі під самий корінь і розкладають їх узкими полосочками по всій території поля. Того, як льон зрізають, його не відразу відвозять на фабрику. Спочатку він цілих 3 тижні буде лежати, висушуватись. Саме ось так починається процес виробництва льняної тканини. Поки льон вистигає на полі, комбайн періодично проїжджає та перевертає його, щоб він равномірно просох. Наступним етапом виробництва льняної тканини є збір льону з поля ось такі великі круглі снопи, які потім буде легше транспортувати на фабрику. На фабриці льон вичосує спеціальна машина. Це робиться для того, щоб видалити залишки деревесини у волокнах тканини. Після розчісування льон перебирають за довжиною спеціальні робітники, причому вони роблять це вручну. І зараз настає момент, коли з волокон льону формують одне велике єдине полотно. Довжина такого полотна сягає аж 500 метрів. Наступним етапом обробки льону є його витягування. Це робить спеціальна машина, яка нанизує волокна льону на такі щітки та прочісує їх багато разів. Далі льон наматують на котушки під великим натяжінням, і він стає тоншим, утворює нитки. Нитки купають у дуже гарячому розчині з різними хімічними речовинами, які допомагають нитці стати міцнішою та еластичнішою.
Після того, як з льону зробили нитки, можна приступати до виробництва тканини. Нитки льону намотують на спеціальний апарат. Такі апарати ще називають ткацький станок. За допомогою нього з багатьох тисяч тоненьких ниток утворюється одне велике полотно тканини, з якого й потім шиють різні речі, одяг, рушники тощо. Отже, малята, сьогодні ви дізналися, як роблять льняну тканину. Вона справді дивовижна. Кажуть, що влітку вона дає прохолоду, а взимку навіть зігріває. Такої тканини більше у світі немає. До побачення, малята!